Годі вдома нудьгувати, час на вулиці гуляти, бо зима прийшла до нас. Сонечко на нас чекає і у казку закликає. У лісі сніг, у лісі звірі. Ось погляньте, хто до нас завітав у зимовий час. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Які у зайця вушка? Якщо він довгі вуха має, то який він? Вірно, довгоухий. А як ви вважаєте, навіщо зайцеві такі вуха? Так, вони йому потрібні, щоб добре чути. Які передні лапи у зайчика? А які задні лапи? Навіщо йому такі довгі ноги? Як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Чому воно міняється? Яким воно стає? Саме так зайчик готується до настання зими. А ось пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це? Яка білочка? Який у білки хвіст? Якщо в неї довгий хвіст, то вона яка? Хвостата. Де живе білка? Як вона готується до зими? Що відбувається з її шубкою восени? Білочка змінює своє хутро. Влітку воно руде, а взимку сіре, задля того, щоб її складно було помітити на дереві. А ось ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Яка лисиця? Лисиця дуже хитра, отже вона, вірно, хитрюща. Де живе лисиця? А хто у холодну пору ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє? А скажіть, який вовк? Якщо він злий, то як про нього ще можна сказати? Вірно, злющий. Вовк та лисиця взимку не сплять та запасів на зиму не роблять. Хто лежить у теплій шубі, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Який ведмідь? Так, він дуже сильний, а можна ще як сказати? Вірно, сильнющий. Яка у нього шуба? У нього товста та тепла шуба. А як він реве? Що любить їсти? А що робить ведмідь узимку? У лісі ми можемо зустріти не лише ведмедя, лисицю, вовка, білку, зайця, але ще й мишку і горобчика. Саме про них я й хочу вам розказати сьогодні казку. Були собі миша й горобець. Дружно жили у злагоді, ані свар, ані образ не знали. Перед кожною справою радилися одне з одним, будь-яку роботу виконували спільно. Одного разу миша з горобцем знайшли на дорозі три житніх зернинки. Думали, що з ними робити, і вирішили поле засіяти. Миша землю копала, горобчик боронив.
Чудове жито у них вродило. Миша гострими зубками швидко його пожала, а горобчик крильцями спритно обмолотив. Зернинка до зернинки зібрали вони весь урожай і почали його ділити. Одне зернятко мишці, одне горобчику, одне мишці, одне горобчику. Ділили, ділили, і одне зернятко зайве залишилося. Миша перша сказала: "Це моє зернятко. Коли я орала, ніс і лапки до крові натрудила". А горобець не згодився. "Ні, це зернятко моє. Коли я боронив, крильця до крові набив". І довго вони сперечалися, хто чув, то і знав, а нам невідомо. Тільки горобець раптом склював зайве зернятко і полетів геть.
Нехай спробує мене наздогнати і моє зернятко відібрати.
Подумав горобець. Мишка не погналася за горобцем, засмутилася, що першою затіяла сваркою. Свою частку до своєї комори перетягнула, чекала горобця, щоб помиритися, не дочекалася. І його частину до своєї комори сипала, всю зиму прожила сита, а горобець же залишився ні з чим і до весни голодний пострибав. Чи дружно жили мишка й горобчик? Що вони знайшли? Що вирішили зробити з зернятками? Як вони ділили урожай? Чому друзі посварилися? А як би вчинили ви? Гадаю, вам сподобалася казочка і пропоную намалювати до неї ілюстрацію. Але спочатку підготуємо рученята. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Малюємо овал. Це тулуб, він разом з головою.